Як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім, ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть, якщо чекати зможеш ти невтомно, оббріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті, При тому не грати цноти ані доброти, як зможеш мріять, в мрійництво не впасти. І думать не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш, як дим, і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройди світ, ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш, в прориві одному поставить все на карту і програть. Потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказати. якщо ти змусиш серце, нерви, жили, служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять в боротьбі. Як зможеш, гідно річ, вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти. Якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти, якщо ущерть наповниш біг хвилини, снагою дум, енергії і дій, тоді весь світ тобі належить сину, і більше ти, людина, сину.